Всім привітик! Нарешті я отримала останнє квітневе замовлення. Ось таке величезне, <laughs> величезна коробка і величезне замовлення. Подивіться, що в нас тут є. Акція місяця була на серію Smart Life. І ось ваші замовлення. Плямовивідник у спреї. Ось так він виглядає. Інструкція все є на українській мові, прочитаєте. Наш потужний антижир, антинагар. І ось до нього розпилювачі. Засіб для нейтралізації неприємних запахів. Дуже класний. Просто рекомендую <laughs> від душі. Ополіскувач для ротової порожнини. Велика пляшечка 700 мл. І ціна також була акційна, дуже вигідна. Ось у нас також замовлено дві пляшечки. І, звичайно ж, серія Ботаніка також була за знижкою по акційній ціні. Замовляєш один, отримуєш два. Бачите, скільки ось замовлено серії Ботаніка. Тут такі фіолетові – це гелі для душу, а зелений – це шампунь. Один був замовлений в парі. Так, кератиновий шампунь. Це із кератинової лінієчки відновлення волосся. Тут у нас замовлено два шампуні. Також ще замовлений шампунь із серії «Чайне дерево». Чайне дерево в нас ідеально підходить для жирного волосся, те, яке миють щодня, то от з цим шампунем я вам скажу, що щодня мити не прийдеться. Дуже добре очищує, так, в нього специфічний такий запах, аромат чайного дерева, але зато ефект дуже класний. Рекомендую, цим шампунем користується мій син і замовила для нього я. <laughs> Так, тут в нас також замовлені гелі для інтимної гігієни. Наші гелі – це просто казка. Хто ще не користувався, я вам просто рекомендую спробувати. Повірте, після цього гелю ви зрозумієте, що кращої інтимки у вас не було в житті. Гіпоалергенний, підходить навіть діткам. І дуже-дуже ніжний, м'який гель з таким приємним нейтральним ароматом, але він добре усуває неприємні запахи, бореться з патогенними мікробами, не викликає молочниці, не викликає алергій. Ну, тобто дуже зручний, економний і сам по собі дуже класний. Так, тут у нас гелі, креми для депіляції. Також вони йшли по акції в минулому місяці. Це в нас рідке мильце для ручок, морські мінерали. Просто суперовий аромат. Неможливо встояти, <laughs> неможливо не заказати, не замовити. Так, також акційна зубна пасточка відбілююча. Це все акції квітня були.
Ось такі міні-кремчики для ручок. Я їх також обожнюю. Бачите, в нас вони є також в замовленні. Тут 30 мл, коштували вони 49 гривень. 4 різні аромати, але вишеньки замовлено 2. Всі аромати дуже приємні, але найголовніше, що крем дуже приємний. Знаєте, така зручна текстура, що ним зручно користуватись на роботі. Намазав ручки, воно швиденько вібралось в шкіру і не залишає цієї липкості і жирності. Тобто торкаєтесь, що там, журналів, бумаг якихось там чи ще щось, і не буде жирних плям. Так, серветочки для інтимної гігієни. Це також просто класна-класна річ. Дуже зручно брати їх з собою в дорогу, але замовили ці серветки для наших хлопчиків, які не мають змоги, на жаль, щодня прийняти душ. Тому будуть користуватися серветками. Так, патчі під очі, це також лінійка Smart Life, також була акція і знижечка, це патчі з біозолотом. І ось, гляньте, зверніть увагу, це новиночки травня, ось такі одноразові тканинні масочки. Вони різні, їх 5 чи 6 видів, я вже трошки не пам'ятаю. І кожна має свою функцію: зволожуючу, збадьорюючу, поживну. Ось такі маски по 79 гривень будуть коштувати. Дякую за замовлення всім.